Попри сніжну погоду, о 9 ранку біля пам'ятника загиблим за Україну людно. День Соборності та Свободи, кажуть люди, ігнорувати не можна.
Це свято для кожного українця, вважаю.
До пам'ятника представники влади, правоохоронці та військові підносять вінки. Кажуть, це шана усім, хто в різні часи поклав життя за українську державу.
Єдність держави – це понад усе. Сьогодні непрості часи. Непрості, тому що ми разом з вами проходимо ще один екзамен на державність.
Ще один захід до Дня Соборності та Свободи у Рівному – вшанування українських військових діячів на Дубенському кладовищі. Один із таких – генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки Василь Тютюнник.
Коли відступали війська Української народної армії через Рівне, Тютюнник саме тут захворів на тиф і уже просто в агонії з великою температурою віддавав останні накази, і у нього розірвав від розриву серця. Хворіючи тифом, він помер тут, в Рівненському шпиталі.
Поряд із його могилою поховано і полковника армії Української Народної Республіки Костянтина Вротновського Сивошапку. Він був побратимом Василя Тютюнника і заповів поховати себе саме поруч із ним. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма.